На вашу думку, яку роль має відігравати мистецтво під час суспільних криз?
На мою думку, мистецтво як було, так і буде. Воно має висловлюватись.
Піднімати настрій.
Мистецтво – це прояв емоцій, скоріш за все, людей.
Митці кажуть, що воно має відображати життя, от, вчити добру.
Мистецтво завжди відіграє, по-моєму, важливу роль і заставляє людей якось вірити в майбутнє, що все буде добре.
Я вважаю, те, що мистецтво відіграє величезну роль, бо воно подає якісь ідеї в маси, воно щось розповідає, розкриває якусь критичну думку, можливо.
Далеко від мистецтва, але думаю, що спонукати на дії ну, населення, соціум, щоб вирішувати кризові питання.
Ну, воно повинно бути завжди, незважаючи, яка там ситуація. Якщо все добре, можна робити гарні картини, все погано, можна ілюструвати те, що є поганого. Але мистецтво показує, напевно, те, що відбувається.